Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває і далі продовжуємо такою темою. Смерчі, грози, війна та клімат. Україна на порозі нової екологічної реальності. У квітні лише за один тиждень у Хмельницькій області зафіксували два смерчі. Подібні явища сталися на Волині та на Київщині. Погодні катаклізми ще нещодавно здавалися чимось фантастичним для наших широт, проте науковці застерігають, клімат в Україні змінюється надзвичайно стрімко і подекуди починає нагадувати американський з тропічними ночами, торнадо, блискавками та засухами. І все це на тлі війни, яка поглиблює екологічну кризу. Далі детальніше про це говоримо із головою правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степаном Кушніром. Пане Степане, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю вас.
Ну і от, власне, що відбувається з кліматом в Україні і до чого варто готуватися нам?
Ну, тут точно варто говорити про глобальний аспект. Якщо ми говоримо про клімат, то це не тільки там конкретні держави, навіть якщо там надмірна концентрація викидів, не зовсім добра з екологією, то це все впливає на нашу екосистему нашої планети. Ми живемо на фактично такому одному острівцю, і тут нікуди не втічеш, тому ми всі взаємопов'язані. От, відповідно, в нас відбуваються такі самі зміни клімату, як і в інших країнах, але є певні відмінності від того, що десь це проявляється там критичніше, десь м'якше, тому що ми живемо на різних широтах, тобто десь спекотніше, ну так географічно склалося, десь прохолодніше, але всюди ми бачимо перший момент – це глобальне потепління, тобто середня температура, вона зростає. І якщо ми просто фіксуємо щодня температурні режими і цю інформацію збираємо там на десятки років, то якщо ми підбиваємо середнє статистичне, то ця температура зростає. От у нас на Хмельниччині це понад 1 градус, тобто температура зросла в порівнянні там з 100 років назад, як це було. Так? Але це має свої наслідки, тому що якщо в людини температура 36,6, а плюс 1 градус це 37,6, ну то це є хвороба. І ніби там 1 градус, одна цифра, але воно фактично змінює багато різних речей. І, зокрема, про те, що ви там говорили, про торнадо, про такі от явища, які ми спостерігаємо вже і на Хмельниччині, і те, що є аномалії, то це все через те, що планету фактично лихоманить. Тобто ми розбалансували екосистему, ми втручаємося в те, що закладено природою, скажімо, піднімаємо надра неконтрольовано і не думаючи, що буде завтра, як це впливає, і воно має свої результати.
Завтра, післязавтра, так.
Тому такі от елементи, вони як один із можливостей проявити планеті, тобто це її слово. Слово, яке говорить, що ну, щось ми робимо не так. Ну, є, звісно, чинники, на які впливає людина, є чинники, на які не впливає людина, але все ж таки ми маємо відповідати за свої дії і хоча б мінімізувати це, тому що і без людей є певні свої цикли, тобто природні цикли, і ми розуміємо, що на то ми не можемо якось глобально вплинути, бо ми там рух планети не зможемо <laughs> відкоригувати, а якщо зможемо, то це має певні наслідки негативні. Але свої дії ми можемо відкоригувати, свою поведінку на рівні побуту, на рівні держав. Це, я думаю, наша задача нашого покоління. І, в принципі, ми перше покоління, яке стикається з такими проблемами. Ну і, напевно, що останнє покоління, яке, ну, повинно з цим щось зробити. Тому що якщо ми цю проблему відкладаємо і живемо, як ми жили раніше, то ми відкладаємо ці проблеми на покоління вперед. А тут така річ, що від того, що ми там, скажімо, там, використовуємо паливо, їздимо на автомобілі сьогодні, ми ж не отримуємо ефект сьогодні. Тобто це все накопичується і впливає на там роки вперед. Тому це як закладання такої певної бомби, яка має сповільнену дію і вона вибухає тільки там через покоління. Тому те, що ми зараз маємо, це епоха індустріалізації, коли всі масово відкривали промисловість, це післявоєнний час Другої світової війни, коли розбудовувалася економіка, це видобуток нафти, як ну, такого чорного золота, це транспортний бум, коли людей народжується більше, використовується більше транспорту. Це енергетика, яка має взагалі в структурі викидів найбільше. Тобто, якщо говорити взагалі про шкоду для і причини того, що ми бачимо, то енергетика, яка включає в собі викопне паливо, це, ну, вугілля, це газ, це нафтопродукти, їх переробка, їх споживання, це все займає там майже 70%. Там інші галузі – це промисловість, агросектор також.
Угу.
І воно сумарно нам дає такий вплив, який ми зараз бачимо на Хмельниччині.
Такий результат. Пане Степане, от як війна впливає, зокрема, на кліматичні зміни от саме в Україні?
В цілому тут би я розділив дві категорії: кліматичні зміни і зміни і вплив на довкілля, тому що довкілля ми бачимо шкоду вже одразу, тобто, скажімо, там підірвали Каховську гідростанцію, ми вже одразу бачимо, що це шкода на покоління вперед, але це шкода локального масштабу, хоч він і величезний, але от змінилося там, ну, то біорізноманіття змінилося, взагалі, типу, ландшафт, флора, фауна.
Каховський ГЕС, ТАС.
А якщо говорити про клімат, то, звісно, війна і в таких масштабах, а це там найбільша війна в Європі після Другої світової війни, і, звісно, вона ж за собою тягне і промисловість, і використання палива, і знищення об'єктів, які потім виробляють багато викидів, скажімо, і ми, і нам завдають удари на нафтопереробні там, інфраструктуру, на енергетичний сектор, і це все, воно, звісно ж, має викиди. Тобто воно все або горить, або забруднює атмосферу, або забруднює ґрунти. І ця лінія фронту, вона дуже величезна, тобто це фактично територія повноцінної маленької європейської країни, яка забруднена хімічними елементами, які дуже непросто потім, ну, фактично відновити ці ґрунти. Ну і низка проблем – це знищення лісів, лісосмуг, тобто під нуль ми бачимо там світлини, відео, там, де відбуваються в посадках бойові дії, і ми бачимо, що там просто, <laughs> ну, якби, фактично немає лісів.
Під нуль, так, спалені дерева, спалено все, знищено, і навіть по завершенню бойових дій, щоб відновити, умовно кажучи, навіть ті самі зелені насадження, це знадобиться дуже багато часу. Тим не менше, за останній тиждень у Хмельницькій області було зафіксовано два смерчі. Раніше такі враження вважалися абсолютно нехарактерними для нашої області. І чи справді так існують такі тези від метеорологів про те, що смерчі стануть звичним явищем для України? Пане Степане, от на вашу думку, це аномалії <laughs> сьогодні, чи це вже, умовно кажучи, те, що ми можемо називати нормою?
Ну, цілком можливо. Ми бачимо, що таку аномалію, як полярне сяйво, бачили вже, ну, в Україні, на Хмельниччині. Такі всі речі, вони пов'язані там з кліматичною системою планети. Тобто, і, звісно, якщо ми розбалансовуємо цю систему, то вона може зміщуватись на ті території, там, де цього не було. Бо для нас смерч – це щось там про Техас, <laughs> про щось заокеанське, напевно, що.
Угу. Щось так за тим гарним, красивим океаном великим, про який говорить Дональд Трамп.
Так, але тим не менше, дійсно, ми вже бачимо, що є, окрім цих явищ, інші, це там аномальне там, або похолодання, або потепління, температурні рекорди ми, ну, майже щороку б'ємо. Та? Тобто ми бачимо, що там в різних містах, ну, скажімо, в Києві минулого року був температурний рекорд.
Та й у Хмельницькому, мені здається, також, я пригадуючи минуле літо, тобто без кондиціонера було досить таки складно вижити.
Так, і ми маємо розуміти, що цей весь вплив, він не тільки там, де ми побачили щось. Скажімо, температура піднімається, піднімається рівень споживання енергії, тобто вмикається охолодження на промислових майданчиках, вдома, кондиціонери, офіси. І це навантаження на енергосистему. Ми більше споживаємо того ж самого викопного палива, яке, ну, завдає шкоди і збитків. Тому воно все взаємопов'язано, і треба нам розуміти, що цей клімат, тобто і вплив клімату на людей, він відображається повністю у всіх секторах. Ну, скажімо, для нас не було притаманно там, що два десятки років висадження таких культур, як соняшник, масового висадження. Ну, переважно він на півдні України ріс. Зараз у нас це популярна культура, є вже величезні заводи з виробництва олії. І так само ну, вже вирощують баштанові культури, тобто кавуни. Тобто, та, в нас на Хмельниччині, навіть на півночі Хмельниччини вирощують смачні солодкі кавуни. І вони вже не такі маленькі, як там, да, там вони.
Як коли їх пробували, умовно кажучи, вирощувати років 20 тому.
Так. Так, тому це все про адаптацію до змін клімату. Ми маємо розуміти, що дійсно зараз ведеться така політична типу гра. З 15-го року Україна також ратифікувала Паризьку кліматичну угоду, і більшість країн світу в ній. І це все про те, щоб країни між собою домовилися про скорочення викидів, про зменшення викидів через різні сектори – енергетику, промисловість, агро, тобто переробку. І це все сумарно має утримати потепління до кінця століття в межах 1,5 градуси. Тобто це якщо ми дуже постараємося, це якщо кожен виробить політику. І в нас зараз вже, ну, якби +1 точно є, і ми вже відчуваємо, що якщо так от далі жити, то будуть наслідки. Це і торкається острівних країн, які можуть потім просто бути знищені, маленькі країни. Це торкається і нас, тому що ми маємо адаптовуватись і взагалі докорінно змінювати свій побут, простір, урбаністику, тому що ми вже розуміємо, що там деякі дерева не приживаються через клімат в Україні, наприклад. Ну, це все змінюється. Але якщо ми будемо ігнорувати ці домовленості, а вони фактично ігноруються. Там США за першої каденції Трампа вийшли з цієї угоди, потім прийшов інший президент, повернулися, зараз він знову каже, що ми будемо виходити. І так само Китай дивиться на цю гру. Ну, Китай – це найбільший забруднювач екології, тому що там найбільше виробництво, населення, і в підсумку, якщо такі великі гравці, вони будуть думати тільки про економіку, про фінансовий фактор, ну, то, звісно, ми не зможемо гарантувати якесь безпечне майбутнє для наступних поколінь. І це фактично політичне рішення. Це про людей, напевно, що не тільки про політиків, а про людей, які їх вибирають. Тому що якщо для нас, як для людей, які голосують, байдуже, чи там буде щось в бюлетені, в програмі про клімат, про довкілля, ну, ми вважаємо це неважливим. Та? Тобто, ну, відповідно,
Це, напевно, про те, що жити тут і зараз, так?
так, ми, на жаль, да, якщо опускаємо голову і дивимося на цей момент, Як би нам не здавалося складно і в умовах війни логічно акцентувати увагу от на сьогоденні, все одно ми не можемо випускати майбутнє, ну, тому що це матиме свої негативні наслідки, на жаль. Ну і Україна – це найбільша держава, я не рахую вже Московію, за площею, да, тобто в Європі, в країнах цивілізованих, да, тобто світу цивілізованого. Тому нам є що втрачати фактично через такі зміни. І тут треба знайти цей баланс, типу, да, тобто от як в умовах війни з цим, як це комунікувати, як знаходити кошти, наприклад. Але багато різних речей пов'язані з нашою поведінкою. Тому що якщо ми самі не будемо засмічувати це середовище там різними там викидами, елементарно навіть сміттям, треба ж почати з чогось простого. Ми там не говоримо, давайте там зараз.
Ну, це, напевно, знову ж таки ми говоримо про інформування і про якесь виховання свідомості в українців, тому що, будьмо відверті, ну не сортують всі сміття, немає отих от трьох відер для відходів у кожній квартирі, так? Але тим не менше, повертаючись до зміни клімату, от кліматологи зазначають, що навіть при повному припиненні викидів, так, це те, про що ви говорили раніше щодо Паризької кліматичної угоди, температура ще довго зростатиме через інерційність океанів. І от <laughs> якщо ми говоримо, як це впливає на прогнозування кліматичних ризиків для України, ми все ж таки знаходимося у тій точці, коли вже повернення назад немає до, умовно кажучи, того періоду, коли ми мали чітке розділення на пори року. Осінь – це осінь, зима – це зима, це холод, сніг, морози, <laughs> так, весна – це вже щось про тепло, ну і літо у нас таки було досить помірним. Зараз, якщо ми пригадаємо літо 2024, в мене маленька дитина, і ми з нею могли вийти на вулицю, тобто, умовно кажучи, тільки до 9 ранку або ж вже після 6 вечора.
Так, ми маємо врахувати те, що за останні 150 років населення планети зросло з 1 мільярда до там 8 вже плюс мільярдів. І нам в Україні, типу там, де зараз населення зменшується через різні фактори. Ну, по-перше, народжуваність менша, ніж смертність, міграція, тобто населення менше. Але там Китай, Індія, там Бангладеш, не знаю, Пакистан, інші такі країни, населення зростає, воно зростає, ну, просто типу космічними якимись такими масштабами, і ці всі люди дихають, їдять, якимось чином пересуваються, одягаються, і це все якби формує також викиди. Тому тут я би більше говорив і запитував ті країни, які от є причиною цих проблем. В нас, як для українців, типу, можливо, там слабкою економікою, маленькою заробітною платою, не такий рівень споживання, ну, тобто різних ресурсів. Багато людей живе в селах, наприклад, також там і вирощують якісь свої продукти. Тобто ми реально, якщо порівняти нас з американцями, там продукуємо менше сміття, ми менше забруднюємо екологію, там, якщо це перевести там, на якусь одиницю людини, та, да, тобто, але, тим не менше, все одно, тобто маємо в цій системі жити і намагатися показувати приклад іншим, навіть коли нам тяжко, а нам зараз не дуже легко.
Нам зараз так не дуже легко, але дивіться, якщо ми повертаємось до теми війни, тобто чи ослабили бойові дії спроможність держави контролювати та моніторити кліматичну ситуацію? Тут ми говоримо і про знищення гідрометеостанцій, про порушення екологічного моніторингу в першу чергу у тих регіонах, де зараз ідуть бойові дії.
Ну так, це є дійсно проблема, тому що, в принципі, Україна вона не має такої розгалуженої мережі, яка б навіть в мирний час ми там не мали такої інфраструктури, яка б була сучасною і допомагала б нам моніторити такі явища, передбачати якісь різні аномалії. А війна ще й такі корективи внесла, що дійсно багато чого знищено, доступу там немає до там інформації, скажімо, там, на Чорнобильській станції про стан радіації, наприклад, да, тобто про якісь такі речі, або про водойми, в якому вони стані в плані забруднення, там, де ми їх не контролюємо. І ну, це все, да, воно очікує на відбудову, коли все-таки настане перемога і мир. Але тим не менше, навіть якщо взяти нашу таку територію вже на західній частині України, ну, тобто от навіть Хмельницький, тут відносно моніторингу стану повітря є, якщо не помиляюсь, дві державних структури, які моніторять стан атмосферного повітря. І то ми говоримо про те, що там одна, наприклад, в Гречанах, і вона ж не говорить про те, що який стан повітря в місті, вона говорить про стан повітря в Гречанах.
Угу.
<laughs> Тому що, ну, тобто є потоки вітру, от, то, що надуло от, на конкретну цю точку вимірювання, ну, то вона зафіксувала. Потоків є багато, і, скажімо, якщо там забруднення в іншій частині міста, то вона цього не відчуває. Ну, якщо її не принесе. Та? Тому було б добре мати таку хоча б розгалужену систему маленьких точок. От ми, до прикладу, 8 таких точок ставили ще до війни задовго, можливо, 20-й рік або раніше навіть ставили 8 точок в різних районах, щоб просто мати громадський моніторинг. Спільно з управлінням екології міським ми стали на комунальних об'єктах, на школах, садочках, щоб бачити, чим діти дихають. Тобто і конкретно в цій місцевості ти дивишся, там тобі видає, це твоя гідростанція, там прогноз погоди в конкретно в цій місцевості, в конкретно в цей час, вологість, тобто низка різних компонентів і чи вони перевищують норму, там, від аміаку, формальдегіду, тобто, ну, до різних речей. І такі речі, такі прилади можна купити, там, я думаю, від там, тисячі гривень, там, самий простий коштує там, до там, там, 28, там, дуже хороший, який навіть буде взимку гарно працювати. Тому, якщо люди навіть в себе поставлять, або якісь компанії, як соціально відповідальний бізнес, то це допоможе і їм зрозуміти, визначити от конкретно в цій місцевості, який стан там повітря і чи є там проблеми з радіацією, з іншими перевищеннями елементів. Ну і допомогти сформувати таку альтернативну точку зору, яка б показувала нам і чи взагалі безпечно наше довкілля. Ну і є сайти, тобто можна просто загуглити там стан атмосферного повітря, і будуть і українські сайти, і міжнародні. Ця мережа, вона підтягується до такої загальної там європейської, світової, і ви можете побачити на різних картах в цей час, де хто чим дихає.
Так, ну окей, побачили, хто чим дихає. У разі того, якщо у Хмельницькому повітря погане, маємо дані. І от що людині робити у цей момент? Зачиняти вікна, зачинятися вдома, якимось чином намагатися очистити свою квартиру.
Да, ну є ж група людей, які мають проблеми з дихальними там шляхами там, або серце, і для них такі речі, вони дуже відчутні.
Шляхами, так.
Та? Тому для тих, хто має такі проблеми і має там якийсь ресурс невеличкий для того, щоб це придбати, то було б добре. Ну, в принципі, ми коли відкриваємо вікно, то ми вже відчуваємо, там хтось палить городиння, там, ну, там в садку там повирубував щось, там гілочки і спалив. Ми це відчуваємо. Але наскільки це перевищує, да? Тобто було б цінно мати таку річ, як такий прилад, який би допоміг вам просто оцінити, наскільки це впливає.
А от наскільки очищувачі повітря чи освіжувачі радше повітря, зволожувачі повітря, так наскільки вони впливають на комфортність у квартирі? Чи ми не можемо про це взагалі говорити?
Ну,
Чи це от виключно ми самі себе заспокоїмо, що у мене є отака штука, отака штука, а на кухні ще третя стоїть?
так, дійсно, я також зараз навіть для себе такі речі придивляюся, і ми там з друзями комунікуємо, бо є діти, і ми думаємо, яким чином покращити цей мікроклімат хоча б в квартирі.
Хоча б вдома так.
Я думаю, це дуже, знаєте, така річ, яку треба досліджувати індивідуально, тому що, ну, зазвичай ми звикли так, що дорожче, то краще, та? Тобто, але треба бачити характеристики, треба читати відгуки, це такий суто, ну, споживацький підхід до того, як оцінювати, чи це варто купити, чи не варто. Бо просто можна задешево купити те, що воно взагалі, ну, ніяк не тобі, окрім, ну, там, фізичної окраси, не допоможе, і розуміння, що ти щось там купив і там вже сфоткав в Instagram.
Ну, це вже щось до маркетологів, так?
Да.
Пане Степане, а от чи можуть місцеві громади відігравати активнішу роль у запобіганні екологічним катастрофам? Тому що які прості рішення реально запровадити вже сьогодні на рівні міст, сіл, районів, громад?
Куди рухатися?
Так, дійсно, тут є градація. Є сільські громади, тобто які мають мало населення, специфіку території, тому що там переважно це житлові масиви, приватні будинки, є міські території, так Хмельницький, Кам'янець, там де є масиви, будинки, і проблеми дуже різні в цих, то, скажімо, для міст це проблема транспорту, тобто корки, затори, ми відчуваємо, що коли транспорт стоїть або зранку, коли всі на роботу їдуть, або ввечері там в 6 вечора, коли всі повертаються, то дихати в центрі важко. В сільській території цього не відчутно, там є інші проблеми, там, які там можуть бути пов'язані з, наприклад, з аграрним сектором, там, наближеність підприємств, які там вирощують худобу, свині, тобто, і, є, якби, якщо вітер подує, то ми відчуваємо, що така проблема є. Ну, а якщо і є стоки в річку, наприклад, та, тобто з таких ферм, нечистоти різних, то це також відчувається не тільки на тому, що там риба вмирає, але люди туди приходять своєю, там, своїми тваринами, свійськими, ну, якби коровою, там, да, там, кози, корова, тобто, що хто має, і напоюють, і все одно це потрапляє в поверхневі води, і криниці також якість води відчувається. Там агрохімікати, тобто всі ці гербіциди, пестициди – це проблема сільських територій. Ну, от, наприклад, як ми зараз працюємо в Теофіполі з очисними спорудами. Тобто вони там, їм вже там близько півстоліття, там ми розуміємо, що в громади немає там зайвих там декілька мільйонів гривень, ой, доларів на будівництво нових очисних споруд, бо це, ну, просто шалені непідйомні гроші. Тобто це там весь бюджет просто має піти туди. І ми розуміємо, що так, ну, не може бути. А ми зараз очищаємо навколо ґрунти і водойми. Ну, будемо очищати з травня місяця фіторослинами, тобто це рослина міскантус, яка має кореневу систему в діаметрі там 2,5 метри, і ця коренева система накопичує в собі важкі метали, тобто все те, що потрапляє в ґрунт і в водойму від очисних споруд, тобто каналізація, стічні води, все йде в очисні споруди. Але очисні споруди – це типу фактично 4 ставка, куди протікає одне в інше, і потім меліораційний канал і в річку. І ми хотіли би допомогти відновити ці ґрунти, бо фіторемедіація – це такий термін, який саме використовується там в Європі, в різних країнах, і з використанням не хімічних різних речовин, не технологій дорогих, а доступних рослин, які своїми властивостями зможуть допомогти в очистці. Тому такий експеримент ми проводимо і побачимо вже там з роками, наскільки він був ефективний. Принаймні, із того, що ми читаємо в літературі науковій і комунікуємо з науковцями, то це є дієвий метод, який може бути для нас актуальним.
І далі може бути впроваджений вже у всьому регіоні.
Так, звісно, тобто Тому що проблема одна. Очисні споруди, вони дуже дорогі. І, там, скажімо, відновлення ґрунтів – це, ну, процес дуже технологічний. Але є рослини, які ми можемо у нас вирощувати і таким чином зменшити вартість і отримати результат.
Пане Степане, а оця от історія зі смерчами – це вже те, до чого ми мусимо пристосовуватися, так, населення повинно до цього адаптовуватися і, умовно кажучи, змиритися з тим, що так, як було раніше, навіть 20 років тому, вже не буде.
Да, 100% адаптація до змін клімату, вона передбачає, ну, зміну поведінки, зміну правил, зміну підходів, зміну видів діяльності з врахуванням цих всіх речей, які ми бачимо. Смерч – це ж типу як ризик для пошкодження там якогось майна може бути. Ну, треба передбачити, що якщо будуть сильні вітри, наприклад, да, тобто, щоб там дах не знесло, ну, треба його укріпити. Або аномальна спека. Ну, щоб там ваша городина не згоріла, ну, треба подумати, чи буде у вас можливість поливати цю ділянку, яку ви засадили. Бо якщо вона там десь далеко в полях і ви туди не маєте там можливість доїхати, ну, вона може просто перегоріти. Або, скажімо, ситуація, коли, от як в нас нещодавно було, вже нібито весна, а потім бах, мороз. Да? Тобто, і ми бачимо, і ми потім бачимо там, ну, відео в соцмережах, як там на виноградниках, в садках палять якісь бочки там, або колеса, щоб якимось чином зігріти.
І сніг.
Ми маємо передбачити, що це не тільки сьогодні сталося, а це може бути і в подальшому. Тобто і формувати всі ці, ну, не знаю, цю діяльність одразу з урахуванням факторів, ризиків і адаптації до них. Тобто робити так, щоб ми там оперативно могли там зігріти садок або оперативно там накрити його чимось. Ну, тобто різні є шляхи, але якщо просто закрити очі і подумати, ай, пощастить, ну, можливо, пощастить, а може і ні.
А можливо і ні. Так, пане Степане, дякую вам. Дякую за те, що сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам ТВ7+, нагадаю, спілкувалася із головою правління громадської